Вітання всім, це проєкт «Інсайт», і сьогодні поговоримо про безпеку під наглядом, про нашу вінницьку безпеку, і розповість нам на цю тему Сергій Бригадир, директор комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр». Пане Сергію, вітаю вас.
Доброго дня.
Як ми домовлялись, говоритимемо сьогодні більше про камери, так, про камери, які встановлені в нашій Вінницькій міській територіальній громаді. І давайте це спочатку питання, ну, можливо, аналітичне. А скільки у нас зараз є камер у Вінниці?
Ну, у нас їх вже більше тисячі, не будемо там точно казати цифру, тому що вона постійно змінюється. Там, ну, по різним причинам.
Вона постійно збільшується? Угу.
Є, відключаються відеокамери під час якихось там реконструкцій, да, там, чи ремонтів, є, які встановлюються нові. Також є камери, які встановлюються під час реконструкції чи будівництва якихось нових об'єктів, про які ми знаємо, що вони є, але вони ще не підключені до системи.
Угу.
Тому говорити про якусь сталу цифру дуже складно, скільки у нас відеокамер.
Угу.
Тобто, ми все контролюємо, розуміємо, скільки підключиться нових, скільки в процесі роботи, скільки у нас є ще по плану, є скільки по запиту, тому у нас їх більше тисячі сьогодні.
А як приймається рішення, що там-то і там-то треба встановити відеокамери?
На самому початку, коли от починалось «Безпечне місто», да, в місті Вінниці, да, сама програма, тоді це було «Безпечне місто», зараз це вже третя інша програма.
Програма. Угу.
Але в цілому всі звикли говорити про безпечне місто, тому будемо називати його так.
Так.
То ми ставили собі за ціль розвинути мережу, щоб їх, ну, майже в кожному регіоні хоча б одна-дві там була відеокамера, тому що в нас їх було дуже мало. І переважно це були там парки, сквери там якісь. Але цікавила дорога в першу чергу, і починалося все з дорожніх камер, загальнооглядових по розвитку.
Угу.
Є об'єкти, які ми самі будуємо, є об'єкти, які будуються і там встановлюють, ну, або реконструюються, і там встановлюється відеоспостереження під час реконструкції або будівництва. Ну, це там, наприклад, була реконструкція площі там Гагаріна, да, і в рамках реконструкції по технічному завданню там було встановлено також відеоспостереження, яке по завершенню реконструкції було підключено до загальної системи відеоспостереження в місті, і, відповідно, картинка з'явилася в ситуаційному центрі, і ми його якби вже маємо плюс якусь кількість одиниць для обслуговування.
Угу.
Так само була і черга з космонавтів, так само у нас була реконструкція, чи зараз ще проходить реконструкція там трамвайних колій на ЖД вокзалі.
Угу.
Тому нарощуємо. Коли наростили якусь кількість достатньо оглядових камер, відповідно, цього стало мало. І ми розуміли, що об'єм інформації, яку вже потрібно обробляти тим самим працівникам ситуаційного центру, він вище, да, людського ресурсу. Його там потрібні якісь додаткові заходи для того, щоб могти обробити це. Тут вже згадується і відеоаналітика, і там штучний інтелект, зараз дуже модно говорити про це.
Угу.
І дуже був великий запит, особливо з боку поліції, це розпізнавання державних номерних знаків. От ми на цьому тоді зосередились і Могли це робити на звичайних камерах, власне, що ми і зробили для того, щоб швидко стартанути, але мали там певний момент з приводу розпізнавання номерів в нічний час.
Угу. За умов недостатнього освітлення навіть вуличного.
Це вже так.
Угу.
Ну, маємо зараз з цим ще певну проблему, тому що деколи кажуть, що ми використовуємо там неякісні камери, але насправді це камери, які звичайні оглядові камери, які по своїм технічним характеристикам не орієнтовані на розпізнавання номерних знаків, ми їх зорієнтували на розпізнавання номерних знаків, да, і в денний час при нормальному освітленні ми можемо розпізнавати номерний знак.
Угу.
Да. Є певний момент там в сутінках, в нічний час за відсутності там вуличного освітлення, да, дощ, да.
В дощ, в ту саму.
Але на момент, коли взагалі нічого не було, це було рішення швидке, робоче, і якби навіть поліція була задоволена в тому. Але знову ж таки, якийсь час попрацювали, да, і цього вже мало, вже треба більше.
Угу.
Давайте там, були вже випадки, коли ми могли відслідкувати автомобіль певний в розшуку, але там, наприклад, в вечірній час візуально він проглядався, а в нічний час ми вже не змогли там відрізнити колір, там номерний знак і розуміли, що, ну, втрачаємо інформацію через недостаток якоїсь технічної характеристики самої відеокамери.
Угу.
Відповідно, почали вже там вивчати це питання і розвивати його в плані можливості встановлення спеціалізованих відеокамер, які могли би працювати і в нічний час, і в денний час. І, власне, сьогодні ми вже маємо такі відеокамери.
А скільки їх у Вінниці?
Ну, ті, що проводять аналітику, десь біля 100.
Угу.
Да.
Це вже які в нічний час нормально працюють.
Так. Тому загальна кількість більше тисячі. Маємо аналітичні камери, маємо великий запит від поліції на розвиток саме аналітики. Тому що поліція, вона нам якби дає потенціал, да, для розвитку.
Угу.
Вони
Ну, вона вам дає інформацію, дає якісь звіти вам поліція, от завдяки камерам, от ми стільки розкрили правопорушень.
про кількість правопорушень ми не говорили, але нас цікавило, да, недавно у нас була розмова з керівником кримінального аналізу у місті Вінниці. І ну, нас цікавило, да, ефект нашої роботи.
Угу.
Тому що ми точно знаємо, що там по благоустрою працює, точно знаємо там по оперативній якісь інформації там по пошкодженню майна. Там, в нас є працівник, же ж, до речі, і патрульної поліції в ситуаційному центрі, який працює так само, да, в кооперації з працівниками ситуаційного центру. Тому нас цікавить саме результат, да, з боку правоохоронних органів. Ми знаємо, що вони користуються системою. Ми надали, там, ну, міська рада забезпечила весь там інструмент необхідний, який вони запитували для того, щоб вони могли користуватися. Ми проклали мережу, ми їм забезпечили робочі місця, постворювали логіни. Ну, відповідно, ми зараз отримуємо систему, якою вони користуються.
Угу.
То нас цікавило саме з боку поліції результат роботи, да, нашої там, міста.
То які результати, які відгуки від поліції?
Ну, от за минулий рік вони повідомили нам, що за допомогою там оперативного аналізу і роботи відеоспостереження в місті вони змогли повернути викраденого там або пошкодженого майна, як компенсація наслідок, на суму більше 40 мільйонів гривень.
Угу.
Да, це така доволі немаленька цифра, сам був вражений, але воно є. Багато є прикладів, де вони допомагали відслідкувати якусь там групку, да, які вчинили якесь певне правопорушення в іншому місті, але вони транзитом переїжджали через наше місто, так, гастролери.
Угу. Гастролери, як вони кажуть.
Ну, є ті, що залишались в нас, да, там працювали, уїжджали, а є такі, що просто там по оперативній інформації вони переміщувались в бік нашого міста, проїжджали через місто і виїжджали там.
Угу.
Тобто вони працюють, тому що ми не маємо там доступу, да, до розшуку, до бази розшуку. Оце саме до цієї бази має доступ поліція.
Ну, ви забезпечуєте мережу.
Але ми забезпечуємо технічну можливість їм, да. Ми інтегровані з ними, вгружаємо їм інформацію в базу, тобто ми не маємо доступу до їхньої бази, вони тільки беруть там інформацію, яку ми зібрали в місті, умовно, да, простіше кажучи, аналізують її. Якщо з-поміж тої інформації є співпадіння по розшуку, вони вже там оперативно вирішують якось ці моменти.
Угу. Крім поліції, хто ще бере інформацію з відеокамери? Я маю на увазі з таких з комунальних управлінь.
Ну, відеокамера сьогодні — це доволі таки універсальний інструмент, да, він використовується і під час прибирань вулиці, і під час вивезення сміття, і там по освітленню навіть деколи, знаю, використовували, перевіряли, чи працює вуличне освітлення по відеокамерам.
Тобто ситуаційний центр, можна сказати.
Так. В переважній більшості так, це ситуаційний центр, але є і інші департаменти, які там, от, там по благоустрою, наприклад, да?
Угу.
Там пошкодження лавочок виявляють навіть там, чи перевернуті якісь сміттєві баки, вони теж використовують для цього.
Угу.
Там благоустрій площ, там, чи прибирають вчасно, чи прибрано, чи, можливо, після прибирання там знову є якісь захаращення.
Угу.
Використовують. Використовують, але найбільший попит це все ж таки в сьогоднішніх умовах, це в поліції, Служби безпеки, ну і інших їхніх структурних підрозділів.
Чи вінничани можуть звернутися і отримати інформацію з відеокамер нашого міста?
Так, єдина умова, що той, хто звертається, повинен бути учасником.
Що для цього потрібно?
Учасником події, да, певної, або там, ну, да, де ходив там Іванов Іван Іванович, я не можу, бо я так хочу.
Події. Угу. Просто так, я хочу просто подивитися, це не буде. Угу.
Це ти або учасник, або тебе представляють інтереси там адвокат, або якась справа, яку веде слідчий там по певній якійсь там інциденту. Да?
Угу.
От в таких випадках, да, вони звертаються взагалі без проблем. Але коли це поліція, поліція вже знає, як це робити. Адвокати в переважній більшості вже теж розуміють, як дуже рідко, там, ну, не дуже, але рідше звертаються безпосередньо самі мешканці.
Угу. Але звернення є звернення.
Да, звертаються, так є.
Сергій Бригадир, директор комунального підприємства «Вінницький інформаційний центр», у нас сьогодні в ефірі. Говоримо про камери спостереження у нашому місті. Переважно на цю тему ми спілкуємося. І наступне питання, пане Сергію, буде таким. Нові комплекси відеофіксації, швидкісні, так, з'явилися у нас у Вінниці. Розкажіть, будь ласка, про них. Вони в двох місцях, певно, зараз, ну, здається, зараз розташовані. Що це за місця і що це взагалі за камери, що вони можуть, які їхні можливості?
Це саме комплекс, ви вірно сказали, це не тільки камера, тому що там є і радар. І він працює саме в парі. Їх встановили два нових. Називаємо, ні? <laughs> Київський міст і Немирівське шосе, да.
Називаємо, щоб спокійно їздили.
Так. Вони зараз в тестовому режимі там працюють, тому що після його встановлення є ще певна процедура, яку потрібно пройти на погодження документів, там метрологію, сертифікація проходить. Зараз додали ще Міністерство оборони на погодження місць встановлення, тому коли ось всі ці етапи будуть пройдені, вони переведуться в режим роботи.
Угу.
Зараз вони в тестовому режимі. Але до цього в нас було встановлено 5 таких комплексів, вони по сьогоднішній день функціонують, якби, приносять свій ефект в плані навіть зменшення середньої швидкості на тих ділянках руху.
Угу. Але хто любить поганяти, незважаючи навіть на правила дорожнього руху і незважаючи на те, що там стоять камери, він отримує листи щастя.
Да, репортаж про нього з квитанції про оплату.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, обслуговування камер. Ви ж, певно, займаєтесь більше обслуговуванням, встановленням так само такої технічної складової нашої безпеки, відеобезпеки. Що значить обслуговувати камери спостереження? Їх можна назвати, до речі, камери спостереження?
Ну, відеоспостереження, так, да.
Від камери відеоспостереження.
Відеокамера це більше так.
Угу.
Так, дійсно, ми як там бек-офіс, да, цієї системи, тому що все популярне відбувається в ситуаційному, там оперативно в поліції, а ми як тильний,
Зворотній бік.
да, зворотній бік, підтримка роботи цієї системи. Відеоспостереження – це не лише там відеокамера на стовбі, да, встановлена, яка кудись дивиться. Це комплекс заходів так само, тому що там і мережеве обладнання, і кабельна інфраструктура, і коли це все працює, воно відправляє інформацію, да, в якийсь там дата-центр, назвемо його так, де стоять сервера.
Угу.
Сервера також вимагають уваги, зберігаються архіви, увага. Дата-центр в цілому – це температура, вологість, живлення, зв'язок. Це все теж вимагає уваги. Ну і потім, коли ми маємо ось цей робочий інструмент, це забезпечення доступу саме тих користувачів. Ситуаційний центр, там поліції різні.
Ви надаєте їм доступ.
Так.
Угу.
Місто дуже активно розвиває кабельну інфраструктуру в місті. Це дуже дає, завдяки цьому ми можемо гибко, ну, використовувати її для різних сервісів, тому що сьогодні вона використовується не лише для відеоспостереження, але відеоспостереження – це саме велике навантаження на цю мережу, тому що дуже великий об'єм інформації передається і сприймається користувачами.
Угу. Угу.
Так, тому та, ми обслуговуємо, але відеоспостереження – це доволі таке обширне питання в контексті обслуговування. Да? Це не лише камера на вулиці, це комплекс усіх заходів.
Чи передає звук, чи тільки відео? Тільки зображення?
Звук на вулиці ми якось тестували, це ще було навіть до війни, до карантину. Але ефекту дуже мало, тому що дуже багато зайвих шумів і, ну, недоцільно.
Зайвих шумів. Угу. Як кажуть журналісти, інтершум. <laughs> Багато інтершуму.
Да.
Поговоримо про приєднані території, так? Чи є запити звідти, чи розширюєте ви мережу відеонагляду?
Так, був запит від поліції в минулому році буквально з приводу розвитку відеоспостереження в ОТГ міста, новоприєднані території.
Угу.
Ми встановили там відеокамери на якихось критичних ділянках, які нам поліція, власне, і вказала. Їх сьогодні 14, там відеокамер не дуже багато, але самі центри невеличкі, мають там одну магістральну вулицю з невеличкими відгалуженнями, тому там достатньо в центрі встановити відеокамеру, щоб розуміти, що відбувається, да, в цілому там населеному пункті. Десь більше, там десь 2, десь 3, десь 5, але, ну, в цілому по запиту поліції ми встановили, вони задоволені. Поки що не готовий сказати про результат, чи є якийсь ефект від того, тому що це було відносно недавно, в минулому році, але ми обов'язково в них запитаємо, і я думаю, що отримаємо відповідь.
Угу. Скільки часу зберігається інформація з камер?
В нас виставлено це програмно, інформація зберігається місяць циклічно, тому на 30 днів можна розраховувати для того, щоб отримати архів.
Угу. Ну, правоохоронці, відповідно, це знають.
Вони знають, вони вже самі можуть ці архіви отримувати. Сьогодні міська рада дуже активно співпрацює з ними в цьому плані для того, щоб там спонукати розвитку, да, і якось стимулювати їх, давати побажання для того, щоб ми могли їх якось реалізовувати об'єктивно.
До речі, дуже часто зараз в новинах і от на наших ресурсах Радіо Місто над Бугом попадається відео ситуаційних центрів, де, наприклад, хтось скоїв правопорушення, бачиш просто, що ця людина це зробила, і потім її швидко розшукали завдяки безпосередньо відеоспостереженню.
Так.
Чи існують випадки, чи фіксуєте ви такі випадки пошкодження камер відеоспостереження?
На початку було, там у нас навіть дві відеокамери вкрали у лісопарку, ми там відповідним чином це все оформили, звернулись до поліції, подали заяви про вчинення правопорушення, але, на щастя, Після тих двох випадків більше не було.
Угу.
Пошкоджень навмисних теж не було, але були там під час скоєння ДТП якихось, під час погодних стихій, да, там падали дерева, збивали опори чи збивали камери, бувало таке. Але так, щоб це навмисно людиною, це тільки на початку, і то це було викрадення.
Угу. І то два випадки лише.
Тому, ну, два випадки в одному місці, да. Це...
Ну, це як така, як похибка, допустима похибка, <laughs> знаєте.
Да.
Пане Сергію, а з приводу очищення об'єктивів камер, це регулярна робота проводиться і наскільки вона залежить від погодних умов чи від якихось інших чинників?
Так, це дуже складний, непередбачуваний процес, тому що погода постійно змінюється, да, і сьогодні доводиться навіть там вивчати прогноз погоди виключно для того, щоб розуміти і очікувати, коли там можна виїжджати ці камери протирати, тому що протерти 1000 камер в місті там за один день це нереально. Тому ми протираємо їх, це постійно моніторинг, у нас є також додатковий інструмент, да? Ми вже його зробили таким, це ситуаційний центр, це ті, хто там 24/7 дивляться в ці камери, і вони перші бачать зміни, там, чи збився ракурс, там, чи збився фокус, чи запотіла камера, чи забруднився об'єктив.
Угу.
Вони оперативно нам про це повідомляють, і ми вже усовуємо ці несправності по заявкам.
Теж оперативно реагує.
Тому да, ми не чекаємо, коли воно там вистрілило десь, да, там сталося ДТП, пішли шукати архів, а ми нічого не бачимо, бо камера там грязна, мокра, і вибачте.
Угу.
Ну, такі випадки теж бувають, тому що, але да, ми намагаємося придумати інструменти, щоб піти на випередження і не чекати якогось негативного фактору, який завадить там досягти якоїсь цілі.
Угу. Шукайте самі, так. Я не знаю, чи зараз скажете ви так, але чи використовуєте якось штучний інтелект в обробці інформації? Всі говорять так.
Штучний інтелект. Да, зараз дуже модно говорити про штучний інтелект. Він працює у нас, але люди деколи там путають, да, аналітику якусь там з штучним інтелектом.
Угу.
Штучний інтелект, на мою думку, це щось, що може приймати рішення на основі нових даних, відмінних від того, що були раніше. Да?
Угу, угу.
А відеоаналітика, ну, якщо ми говоримо про відеоспостереження, там, наприклад, дивиться камера в одному напрямку, вона має статичну картинку, можна залучати до обробки цієї інформації штучний інтелект, але ці алгоритми вже обробляються на окремому сервері, і параметри, по яким буде оброблятись картинка з відеокамери, буде задаватись вже на цьому сервері.
Так.
В нас сьогодні ми обходимось відеоаналітика, яка вшита в відеокамерах. Про штучний інтелект ми знаємо, хочемо, щоб він був, але вивчаємо, да, так обережно.
Угу.
Обов'язково, я думаю, з часом він з'явиться. Тут з темпами розвитку штучного інтелекту він буде у всіх сферах.
А що таке відеоаналітика?
Відеоаналітика — це, ну, да, певні якісь ключові фактори по там картинці в камері. Да? Там залишені предмети можуть бути. Там, ну, тобто є картинка статична, там не було предмета, він з'явився.
Так.
Система видає сповіщення, що з'явився.
Угу.
І по цій події може там робитись запис додатково, чи там фотографія з камери.
Угу.
Там, чи, наприклад, да, там зміна ракурсу камери. Да? От вона дивилась в цьому напрямку, там змінився кут, і буде сповіщення про те, що змінили ракурс. Ну, типу, там відмінили.
Угу.
Ну, я не вважаю, що це відеоаналітика. Можливо, десь там дуже глибоко технічно він задіяний, але змінити <clears throat> наслідок ми не можемо, да, там самі. Тобто, якби ми могли задати параметр, там змінився ракурс, там зараз подія така, але ми хочемо, щоб була інша.
Угу.
Ми цього не можемо зробити.
Угу.
Всі ж звикли, да, зараз чат GPT.
Так.
Задав запитання, отримав відповіді. Вже деякі задають запитання такі наводящі, щоб отримувати іншу відповідь якусь. Але там є думаючий інтерфейс, да, з того боку якийсь. Тому я не вважаю, що у нас там дуже активно використовується штучний інтелект, але ми його вивчаємо, ми хочемо, щоб він був, але коли це буде там доцільно, да, і буде якийсь відповідний ефект, а не просто заявити, що ми його використовуємо.
Угу.
Відеоаналітика так, штучний інтелект вивчаємо.
Все добре, тоді на перспективу. Дуже дякую вам. Говорили про безпеку, про системи відеонагляду у Вінниці із Сергієм Бригадиром, директором комунального підприємства "Вінницький інформаційний центр". Проект «Інсайт» завершується на сьогодні. Дякую всім за увагу. На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.